Я люблю хазяйнувати, а точніше готувати. І з качалкою в руці я взяла спекти млинці. Яйця, молоко, мука, мисці вся моя рука.
А качалка тут до чого?
Замість блендера крутого.
То вареник чи млинець, чебурек чи голубець, тісто в тебе на щоці.
Отакі мої млинці. Ой, млинець, мій млинець, тебе вперше я печу, і дуже я стараюсь, що все вийде, сподіваюсь.
Хай удасться на кінець перший твій млинець.
Станеш ти мене хвалить, що я молодець, але кухня вся в муці. Ти сердита.
Ти готуєш так млинці, що певно будеш бита. Сковорідка вся горить, повна хата диму.
Я не знаю, що робить. Тісто наче глина.
Вбила ти оток яєць, молока 3 літри. Тісто не вгадать ніяк, то густе, то рідке.
Мене сльози на очах, голос аж дрижить. Ну ніяк не зможу я ті млинці зліпить.
Треба кухню нам помить, а потім буду тебе вчить усього, що знаю.
Млинців мама напекла, на столі ціла гора.
Йди, Оленко, до сніданку, я поставила сметанку.
Я не можу за стіл сісти, бо без друзів я не вмію їсти. Мамцю, я гукну Артурчика, ще й котика Мурчика, і собачку Носика ласкаво запросимо. Мирославчика покличу. Друзям всім смачного зичу.
Їли залюбки млинці, аж сметанка на щоці. Гарний з друзями був ранок.
Дякую, матусі, за сніданок.